Ага, ви ще дивитесь? Тоді поїхали. Цей пластик! Зараз переваримо хвіст. Я, в принципі, думав, що тут дійсно трагедія, але більш-менш непогано воно виглядає. Просто трісло із-за того, що погано заварено. Візьмемо, підшліфуємо пальцубкою, крутимо цього чуть-чуть, попустимо болта, тут прикриємо і все. І підваримо бистренько тігом, і буде шикарно. Я думаю, буде держать, бо воно далі тут не трісне. Трошки підварив, вже виглядає набагато лучше, 100% не трісне. Ох, і все. І красота. Прийшов час фарів. Получається, що я просто-напросто купив ще другі фари, бо ці вже просто не спасти. Так, в загальності фари стоять в районі 350 доларів, якщо в хорошому стані. У мене, виходить, в цих фарах ціле стекло. Ну як, ціле основне образно. <laughs> Але не ціле тут. 80 баксів. Тут все ціленьке. Тільки в нас стекло не ціленьке. А там у нас стекло ціленьке. Ми зараз махнемо стекло. І щось з того буде. Блядь, заїбав цей пластик! Ладно, воно було не потрібно. Дуже добре, що ви не бачили того, звісно, як я міняв це стекло. Це було боль, страдання і ужас. Того що. Коротше, от що лишилося з тої другої фари. І це робота вдвох. Десь приблизно часа 2-3. Даже не буду цього показувати, бо це було страдання, випилювання, прям випилювання цього стекла дремелем, якимись, не знаю, плоскогубцями виривання. Коротше, сам герметик на фарі Kawasaki просто боль, біда, він не гріється ніяким феном, нічого не робиться взагалі. Но, Бог з тим, ми маємо вже приблизну оцінку цих фарів в 250 доларів. Мені кажеться, це вже круто. Тобто, виходить, вона вся цілесенька, кріплення зроблені, стекла зроблені ціленькі, і нам лишилося ще 100 баксів добити. Виходить так, що зараз восстановимо іменно саме покриття самих фарів. Зараз ми максимально, максимально швидко зробимо відновлення. Не як обично за пару часов, а за пару минут.
Основні моменти ми зробили. Пластик уже стоїть на своєму місці. Роботи ще, звісно, багато, але зараз в основному вже майже все зроблено. Так що вітаю всіх з Новим роком, може, якби Новий рік настав. Дивіться далі, буде набагато цікавіше, думаю, буде виїзд, покатушки, рілси, ще там щось отакого плана. Дякую.